Вітаю! Це четверте заняття з підготовки до теоретичного іспиту з правил дорожнього руху, на якому детально розглянемо наступні 10 тестових питань з розділу «Загальні положення». Питання 31. Колона пішоходів – це. Вказано три варіанти відповіді. 1. Організована група людей, які рухаються по тротуару в одному напрямку. 2. Організована група людей, які рухаються узбіччям в одному напрямку. 3. Організована група людей, які рухаються по проїзній частині в одному напрямку. Для вибору правильної відповіді необхідно згадати визначення поняття колона пішоходів, яке наведено в першому розділі правил. Це організована група людей, які рухаються по проїзній частині в одному напрямку. Враховуючи вище сказане, з наявних варіантів обираємо вірну відповідь. Вірною буде відповідь 3. Наступне питання. Питання 32. Регульованим пішохідним переходом вважається. Вказано два варіанти відповіді. 1. Пішохідний перехід, рух по якому регулюється світлофором чи регулювальником. 2. Пішохідний перехід, рух по якому регулюється дорожніми знаками або дорожньою розміткою. Для вибору правильної відповіді необхідно детально проаналізувати визначення пішохідний перехід та роз'яснення до цього терміну. Це ділянка проїзної частини, острівця безпеки чи розділювальної смуги, або інженерна споруда, призначена для руху пішоходів через дорогу. Пішохідні переходи позначаються відповідними дорожніми знаками, дорожньою розміткою та пішохідними світлофорами. Регульованим вважається пішохідний перехід, рух по якому регулюється світлофором чи регулювальником, а нерегульованим – пішохідний перехід, на якому немає регулювальника, світлофори відсутні або вимкнені чи працюють у режимі миготіння жовтого сигналу. Враховуючи вище сказане, з наявних варіантів обираємо вірну відповідь. Вірною буде відповідь 1. Наступне питання. Питання 33. Пішохідний перехід, на якому немає регулювальника, відсутні світлофори або вимкнені чи працюють у режимі миготіння жовтого сигналу вважається. Вказано два варіанти відповіді. 1. Регульованим. 2. Нерегульованим.
У цьому запитанні знову перевіряються знання терміну пішохідний перехід, а саме третього абзацу, в якому зазначено, що регульованим вважається пішохідний перехід, рух яким регулюється світлофором або регулювальником, а нерегульованим – пішохідний перехід, на якому немає регулювальника, світлофори відсутні або вимкнені, або працюють у режимі миготіння жовтого сигналу. Враховуючи вище сказане, з наявних варіантів обираємо вірну відповідь. Вірною буде відповідь 2. Наступне питання. Питання 34. Доріжка з покриттям, призначена для руху пішоходів, виконана в межах дороги чи поза нею і позначена наведеним дорожнім знаком С, вказано три варіанти відповіді. 1. Пішохідна доріжка. 2. Велосипедна доріжка. 3. Пішохідна смуга. Дане запитання перевіряє знання терміна пішохідна доріжка, що є доріжкою з покриттям, призначена для руху пішоходів, виконана в межах дороги або поза нею та позначена знаком 4.16. Враховуючи вище сказане, з наявних варіантів обираємо вірну відповідь. Вірною буде відповідь 1. Наступне питання. Питання 35. Чи призначена пішохідна доріжка для руху велосипедистів? Вказано два варіанти відповіді. 1. Так, призначена. 2. Ні, не призначена. Для вибору правильної відповіді необхідно детально проаналізувати визначення пішохідна доріжка. Це доріжка з покриттям, призначена для руху пішоходів, виконана в межах дороги чи поза нею і позначена знаком 4.16. Також відповідно пункту 6.6. Велосипедисту забороняється рухатися по тротуарах і пішохідних доріжках, крім дітей до 7 років на дитячих велосипедах під наглядом дорослих. Враховуючи вище сказане, з наявних варіантів обираємо вірну відповідь. Вірною буде відповідь 2. Наступне питання. Питання 36. Чи призначена пішохідна доріжка для руху осіб, які рухаються в кріслах колісних без двигуна? Пропонується два варіанти відповіді. Так, призначена. Ні, не призначена.
Це запитання перевіряє одразу знання двох термінів. Пішохідна доріжка – це доріжка з покриттям, призначена для руху пішоходів, виконана в межах дороги чи поза нею і позначена знаком 4.16. Пішохід – це особа, яка бере участь у дорожньому русі поза транспортними засобами і не виконує на дорозі будь-яку роботу. До пішоходів прирівнюються також особи, які рухаються в кріслах колісних без двигуна, ведуть велосипед, мопед, мотоцикл, везуть санки, візок, дитячу коляску або крісло колісне. Враховуючи вище сказане, з наявних варіантів обираємо вірну відповідь. Вірною буде відповідь 1. Наступне питання. Питання 37. Чи призначена пішохідна доріжка для руху осіб, які ведуть мопед? Наявно два варіанти відповіді. Так, призначена. Ні, не призначена. Це запитання перевіряє одразу знання двох термінів. Пішохідна доріжка – це доріжка з покриттям, призначена для руху пішоходів, виконана в межах дороги чи поза нею і позначена знаком 4.16. Пішохід – це особа, яка бере участь у дорожньому русі поза транспортними засобами і не виконує на дорозі будь-яку роботу. До пішоходів прирівнюються також особи, які рухаються в кріслах колісних без двигуна, ведуть велосипед, мопед, мотоцикл, везуть санки, візок, дитячу коляску або крісло колісне. Враховуючи вище сказане, з наявних варіантів обираємо вірну відповідь. Вірною буде відповідь 1. Наступне питання. Питання 38. На якому з наведених малюнків зображено перехрестя? Вказано два варіанти відповіді. На першому, на другому. У даному питанні перевіряють знання терміну перехрестя, це місце перехрещення, прилягання або розгалуження доріг на одному рівні, межею якого є уявні лінії між початком заокруглень країв проїзної частини кожної з доріг. Не вважається перехрестям місце прилягання до дороги виїзду з прилеглої території. Уважно розглянувши малюнки, можна побачити, що на першому явно показано знак 5.34, що означає початок житлової зони, яка в свою чергу прирівнюється до прилеглої території. Враховуючи вище сказане, з наявних варіантів обираємо вірну відповідь.
Вірною буде відповідь 2. Наступне питання. Питання 39. На якому малюнку зображено в'їзд на прилеглу територію? Наявно два варіанти відповіді. На першому, на другому. Для визначення вірної відповіді на це питання необхідно уважно розглянути обидва малюнки. Підказкою буде знак 5.34 на другому фото, що означає початок житлової зони, яка в свою чергу прирівнюється до прилеглої території. Враховуючи вище сказане, з наявних варіантів обираємо вірну відповідь. Вірною буде відповідь 2. Наступне питання. Питання 40. Чи може автомагістраль перетинати на одному рівні інші дороги, залізничні і трамвайні колії, пішохідні та велосипедні доріжки, шляхи проходу тварин? Наведено два варіанти відповіді. Так, може. Ні, не може. Для визначення вірної відповіді на це питання необхідно пригадати визначення терміну автомагістраль, де в третьому абзаці чітко вказано, що це автомобільна дорога, яка не перетинає на одному рівні інших доріг, залізничної та трамвайної колії, пішохідних і велосипедних доріжок, шляхів проходу тварин, має огорожі на узбіччях та розділювальній смузі й огороджена сіткою. Враховуючи вище сказане, з наявних варіантів обираємо вірну відповідь. Вірною буде відповідь 2. Розгляд та пояснення інших питань буде продовжено в наступному випуску. Загальна база тестових питань досить велика. Зважайте, що всі сучасні тести доступні лише на деяких онлайн-тренажерах і не безкоштовно. Для отримання знижки в 10% на оплату повного доступу можете скористатися посиланням на один відомий ресурс, що є на цей час найдешевшим. Воно міститься в описі до цього відео та вказане на екрані. Дякую за увагу. Якщо цей урок став вам корисний, то можете підтримати даний канал, поставивши вподобайку, а підписка дозволить вчасно дізнаватися про оновлення матеріалів та появу нових відео. Ні цвяха, ні жезла.